Ми запросили учасника тих подій Революції Гідності, нашого земляка, колишнього учня нашої школи, патріота нашого села, патріота України, воїна, учасника бойових дій теперішньої російської української війни Лопатинського Юрія Андрійовича. І ми в такій невимушеній, задушевній обстановці послухаємо його розповіді про ті минулі дні. Так? Земляків, всіх наших співвітчизників, які загинули на Майдані і під час цієї війни, пом'янемо хвилиною мовчання. Починаємо із запитань.
Всі патріоти, які родилися в Україні, і це все. І як вам сказати, що оце почувши, що побили студентів <clears throat> 21 числа, ми 21 числа зібралися всі патріоти до імені Шевченка.
Університет національний.
Да. Зібралися всі сили, дуже багато тисяч, мабуть, тисяч 20 людей. І ми там зупинилися, і виходить, що почали розкладати палатки. Палатки, щоб добитися до того, що Янукович все-таки відмінить те рішення, що він сказав, що ми не йдемо в Європу, ми йдемо, ну, будемо підтримати Путіна. І народ зібрався там.
У 2014 році.
Особисту участь. Ну,
Особисту участь, ну, я ж кажу, Чергував на Майдані.
що чергували там, так, на Майдані?
І не тільки патріотів, і людей, які прийшли висловити свою думку.
Так, тут було у них питання про фото, якраз ви фото вибрали, такі особисті фото, ось фото. Ви так передавайте, дивіться.
Да.
Це на хрещення у нас.
Це все з Майдану.
На хрещення.
Що патріотичний настрій у мене дуже були зашкалювали. Війна застала в Польщі. <clears throat> І що, я підходжу до свого хазяїна, того, що я працював, я йому кажу, що приїду додому, а вже там, як сказати, росіяни окупували, ще привезу їм гроші, я збираюся їхати на війну. Він каже: "Та я ж тобі підняв зарплату, і те все підняв. <clears throat> Давай будемо працювати". Я кажу: "Ні, я взяв, що до кінця місяця допрацюю і я їду". І так вийшло, що ми з другом побратимом, ну, ви мене знаєте, Піроцького Володимира Петровича. Це ми з ним разом поїхали на війну.
І от ви приїхали. І куди ви приїхали тоді із
Тоді, щоб не їхати десь на Жашків чи на Черкащину, тому що блокпости були і це все, ми вирішили з Піроцьким зразу в Львівській області зупинитися. І прийшли, звісно, військових у нас не було квитків. Це, ну, комісію пройшли. Забрали мене в сухопутні війська.
Ви разом були з Петровичем завжди.
Петровича зразу забрали на автобус якийсь, він каже: чуєте, я не прийшов тут на автобусі возити людей. Я прийшов воювати. І так. І він не попав за мною, і виходить, йому кажуть, якщо ви не прийшли, то йдіть ви завтра вже.
І ви в різні місця пішли.
Получається, да. Получається, в одне місце, але підрозділи різні, виходить. І ми з Петровичем попали в один це 24-ту бригаду, але різні підрозділи. І виходить, що ми там, звісно, кожен день зустрічалися, його раніше забрали вже, а я пізніше попав.
Ваші дороги.
Скажу, що тоді людей дуже багато було. Ми якби проходили комісію, то, мабуть, до чоловік 30 чи 40 було.
Перші дні війни були.
Я маю до що там вже Західна Україна дуже йшла багато. Ну, вже таких, я вам скажу, що патріотів немає. По карті подивитися, це Попасна, Золоте, Гірське. <clears throat> Попало в мене і обсипало осколками.
Це страшно.
Іменно я був у цьому самому в окопі, але вийшло, що прилетіло до мене і все.
Страшні рани.
Да, і голова була, тут ж виходить, що в мене півголови тут я нема, тут виходить, тут кусок титану пластини в мене. І там розписано, що дуже багато там щось не вистачає цих органів. Ну, це так отримав поранення, потім мене евакували, і скільки місяців, та місяців 5 чи 6 лікували. Да. Слава Богу, я остався живий. Ну.
Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні. Зупиняю вічність на мить, ту, яка лишилась з тобою, щоб ковток останній ділить з усіма, хто поруч з тобою. Оберегом серця торкнись, і біда тебе не побачить, якщо не повернусь з війни. Будь як небо, небо не плаче.